Ми переходимо з вами до завершального етапу, безпосередньо до створення рекламної кампанії. Нагадую, перед цим ми створили мерчант-центр, залили товари, завели всі налаштування, підключили динамічний ремаркетинг, налаштували цілі, все. Готові до створення кампанії. Я рекомендую зазвичай для промо, а в більшості випадків для промо це ну, в дев'ять з десяти випадків цей варіант налаштування ну прям супер ідеальний. Далі ви зможете щось додати, прибрати, але це прям такий, знаєте, кістяк бази мінімальний, який от точно робочий. От з ним от точно буде результат. З іншими якимись там приставками, додаванням, які можна зараз знайти в якихось там непрокачаних чи прокачаних версіях налаштування Performance Max, це вже додаткові якісь фічі. Ми говоримо зараз про базу, легко налаштовується і, головне, працює. Що ми робимо? Заходимо в наш Merchant Center, заходимо в рекламні кампанії. На попередньому етапі я десь тут ставлю підказку, ми створили рекламний кабінет із цілями, тобто в нас вже зв'язані облікові записи, якщо що, йдете по цьому відео. Зараз будемо створювати рекламну кампанію. Ви здивуєтесь, якщо <laughs> ви будете робити ці кампанії, займе максимум дві хвилини створення. Нажимаємо «Створити». Далі у нас усі доступні товари. У мене там ще йде перевірка, модерація цих товарів, тому пише, що немає товарів. Виставляємо бюджет, давайте ось поки що поставимо десять гривень, ідемо далі. Називаємо нашу кампанію. Давайте ось її назвемо. Футболки Логіст Яна. Створити кампанію. Тепер йдемо в наш рекламний кабінет. Якщо раптом у вас не відкритий рекламний кабінет, нагадую, де його можна знайти. Нажимаємо шестеренку, додатки, сервіси. Ось наш рекламний кабінет, тапаємо, переходимо безпосередньо сюди. Якщо ви вже в рекламному кабінеті, то ви заходите в розділ кампанії і перезавантажуєте сторінку. Це принципово важливо. Ось дивіться, я зайшла ось з мерчанту, заходжу в розділ кампанії. Вуаля! У мене тут є мої футболки. Я їх поки що призупиняю. І ми зараз поправимо налаштування бази, поясню, на що, як правити, ви вже під себе підберете. Але оце і є база створення. Ну, менше навіть одної хвилини, і зараз тільки по налаштуванням треба пройтися. З чого ми будемо починати коригувати наші, коригувати наші налаштування? Пам'ятайте, що ця кампанія з мерчанту створюється з одною головною ціллю – це продажі. Якщо раптом у вас там більше дзвінків надходить і через них продається, то тут краще буде ще підключати додаткові цілі в вигляді колтрекінгу. Наприклад, можете, я тут не буду на цьому зупинятися, наприклад, можете поспілкуватися з сервісом Ringostat, все розкажуть, навіть можуть за вас все налаштувати. Так. Ідемо далі. Цілі конверсії. Я вибираю зазвичай або цілі на рівні всього аккаунту, якщо раптом в мене вона одна єдина, або можна обрати рівень кампанії. В рівень кампанії ми обираємо покупки зберегти, пішли далі.
Так, оці налаштування, залучення клієнтів чи ще щось типу такого, вони нам поки що не потрібні, і ми можемо це пропускати. Йдемо далі. А, бюджет, ставки ми зараз в кінці розглянемо, місце положення. Пам'ятайте, що коли ви створюєте Performance Max з Merchant Center, він завжди створюється на всі місцеположення, тому обов'язково це поправте. Я не думаю, що ви отримаєте дуже багато трафіку з інших країн, але враховуючи, що в нас дуже багато населення зараз з'їздить за кордон, заїжджає, виїжджає, наприклад, ті ж самі жінки, тому можуть, наприклад, залетіти якийсь трафік по Польщі, Угорщині, там є навіть з Нідерландів інколи залітає, тому краще поправити на своє місцеположення. Якщо ви не обираєте всю Україну, тоді вказуєте всі регіони, в які ви, в яких ви будете доставляти цей товар. Зазвичай сюди вказуються регіони, в які ви доставляєте товар. Що я можу сказати з лайфхаків? Не забувайте, що Київ і Київська область – це два окремих регіона, адміністративно-територіальних регіона. Тобто, якщо ви задасте просто Київська область, в Києві ви показуватись не будете. Ось дивіться, я виключаю просто Київ, і тут уже Київ не буде мати покази, ось насправді. Тому Київ обов'язково додавайте, тому що це одна з типових помилок, які часто можуть допускати. Наступне. А, а, наприклад, для інших міст, наприклад, там, Кі-, е, цей, Дніпро, можна достатньо задати Дніпропетровську область. Якщо, наприклад, ми задаємо, боже, стерла Київ, якщо ми там задаємо Харків, то достатньо Харківська область. Якщо вам потрібно лише Харків, тоді задаєте лише Харків. Ще одні з лайфхаків. Дивіться, в нас же ж є частина окупованої території, на яку ми, в яку ми можемо доставляти наші товари. Наприклад, Запорізька. Запорізьку область немає сенсу вказувати. Плюс можна ж казати Запоріжжя, да? Запоріжжя, але є ж ще ж райони якісь, правильно, навколо Запоріжжя, в які ми можемо показуватися. Тому ви можете додати ще радіуси, тобто ви можете від якоїсь точки, вулиці чи ще чогось задати радіус і охопити. Ну, нехай, наприклад, е- я не знаю, давайте спробуємо, що тут вулиця Гагаріна, Матвіївка, давайте так, Матвіївка, вулиця Гагаріна, Запорізька область. Давайте отак і візьмемо зараз, спробуємо так задати. Так, у нас тут треба кілометри. Ось, включити. Ну, двадцять кілометрів багато, давайте ось один.
Так, включити. Ось, бачите? Ми захопили цю Матвіївку. Те ж саме ви можете зробити, я не знаю, наприклад, вказати там п'ять кілометрів, ось, наприклад, бачите? Тобто ви можете точечно задавати якісь радіуси. Єдиний нюанс, який б я хотіла відмітити, якщо раптом ви захочете, наприклад, взяти лише там міста, наприклад, Київ, Харків, Дніпро, наприклад, там Рівне чи ще щось типу такого, і ви знаєте, що в цих містах працюють люди, які потім виїжджають за межі, наприклад, до себе пожити, да, така маятникова міграція робоча, то тоді краще залишати оце налаштування, присутність або зацікавленість. Якщо ж ви вказали всі регіони, в яких ви будете показуватись, тоді краще обрати оце налаштування, присутність людей, які тимчасово або постійно перебувають у включених місцеположеннях. На що цей блок впливає? Ну, на, якщо ми виберемо ось ця присутність, то він більше вузько таргетується. Якщо ми вибираємо присутність або зацікавленість, він може враховувати цю маятникову міграцію. Єдиний нюанс, тоді, якщо ви залишаєте це налаштування, підглядаєте в свої звіти по показам по географії, зараз покажу, де вони знаходяться, для того, щоб на всякий випадок уникнути показів там Польщі чи сусідніх областей наших регіонів, тому що таке також буває. А, зберегти. Так, чекайте. Так, наступне. Мови. Які мови задавати на території України? Можна залишити всі мови, тому що більшість тих, хто кочує у нас за кордону, за кордону в, до нас, від нас, вони вже спілкуються, гуглять мовами тих країн, в яких проживають. Тому ви можете залишити всі мови і потім в аналітиксі, в певних звітах знайти навіть мови браузерів, <laughs> якими люди користуються, і здивуватися, що є, наприклад, з польської чи угорської мови замовлення. Але якщо раптом переживаєте, найперевіреніший варіант – це завжди що? Додати українську, додаємо російську, англійську. На жаль, російську також варто додати, як Google визначає, якою мовою. Він дивиться на мову запита. Тобто, якщо людина гуглить російською мовою, їй підсовується зазвичай там російськомовне оголошення, якщо в вашому випадку буде, у мене немає, у мене лише україномовний фід, і він покажеться, не переживайте. Не потрібно додавати більше російськомовних фідів. Українською – це українську, англійську важливо додавати, тому що в нас є дуже багато молоді, яка вивчає англійську, вона, в принципі, всі налаштування браузерів та інші, які також можуть враховуватися при визначенні Гуглом мови, якою показувати, чи якому користувачу показувати, чи не показувати оголошення, також може на це впливати. Тому зазвичай три мови безпомилково також буде варіантом. Оптимізація об'єктів. Я на початку рекомендую це виключити. Ви можете додати це пізніше, якщо хочете.
А, тому що ми робимо базу кістяк найперевіренішого варіанту, це аналог, ну давайте так, цей вид кампанії називається feed-only. Feed-only – це значить, що всі таргетингу беруться з нашого фіда. Ну, у вас є товарний фід, він прописаний, класно, нехай спочатку з нього вицепить все корисне. Так, тут далі по вашому, е, ну, на ваш розсуд можна там ю ті ем-мітки додати, якщо вам потрібно, там, як виставляти ю ті ем-мітки, але я не знаю, чи потрібно вона нам чи ні. Переходимо до одних з найважливіших ставок. Що тут обирати? Є дуже багато версій в інтернеті, яке призначення ставок в першу чергу обирати, що не обирати, що я рекомендую. Я рекомендую перше, почати з призначення ставок. У вас їх всього два формати. Максимум конверсії або максимальна цінність, а в кожній з яких можна зазначити обмеження. Кому яка, який з варіант підходить. Точно конверсії підходять тим, у кого або дуже сильно однотипний товар, або по чеку десь менше семисот гривень, це більш ймовірно, що воно законвертить. Ну, більшість кейсів на максимум конверсії, вони пов'язані з тим, що там дуже дешевий товар сидить. Ну чому? Тому що сама ця модель аїшки, вона дуже така примітивна, перевірена, і вона просто таргетується по тим людям, які здійснюють певний евент, подію, це purchase. Максимальна цінність – це трішки більш високо організована стратегія, вона завжди на масштабуванні, і вона для старту також прекрасна навіть для дешевого чеку. Єдина відмінність яка? Якщо ви стартуєте на конверсіях, тобто оберіть свій варіант в залежності від рентабельності, яку ви будете прораховувати. Можете стартувати з конверсії, наприклад, ось. Тоді задавайте бюджет, зазвичай я рекомендую, або еквівалент, дивіться, є три варіанти, це залежить від ваших потенційних можливостей фінансових. Зазвичай стартові бюджети від восьми десь до дванадцяти, максимум до п'ятнадцяти доларів, залежить від середнього чеку, який ви помістили сюди в товари. Або ви можете скористатися варіантом, коли ви назначаєте бюджет в половину менше від бажаної ціни за конверсію. Найперевіреніший варіант, як ви можете стартувати. Да, вона дуже повільно буде розкачуватися, але так вища ймовірність того, що ви зберете найдешевші конверсії взагалі. От найдешевші вони будуть. Просто потім накинете бюджет і побачите, кількість конверсій приросте, ціна за конверсію не буде мінятися, тому що у Гугла все рівно буде дуже великий соблазн трішки збільшити вам ціну за конверсію. Можна таким чином. Давайте так, для максимуму конверсії є там дуже багата варіативність все-таки, тому що вона там любить грошові пропорції умовно, то можна або в половину менше, якщо у вас, наприклад, ціна за конверсію там в районі ста п'ятдесяти — двохсот гривень, якщо вам треба максимально дешеву конверсію, ви можете стартувати з бюджету, наприклад, сім-вісім доларів. Подивитися за перший тиждень, вона може згенерувати вам дешеві конверсії чи ні. Якщо не може згенерувати, закриваємо лавочку, переходимо на рентабельність. А якщо дуже дешева ціна за клік, наприклад, менше двох гривень, тим паче можна задавати бюджети стартові там вісімдесят, дев'яносто, сто двадцять гривень, сто двадцять — сто п'ятдесят гривень. В принципі, стандартний бюджет простіше накинути, ніж обрізати Гуглу можливості, коли ви отримаєте конверсію. Що робити з рентабельністю?
Я скажу так, в нашій команді переважно в дев'яти з десяти випадків користуються ці рентабельні стратегії з обмеженням. Що таке рентабельність, як її визначати? У мене є окреме відео по тому, як визначається точка беззбитковості в рентабельності. Для цього вам потрібно знати ваші показники маржинальності, це дуже важливо, показники маржинальності. Єдиний нюанс який? Не беріть завжди чисту маржу. От ви зазвичай хочете порахувати це на чистій маржі, яка у вас до вирахування рекламних витрат. Ви ж повинні пам'ятати, що шматочок від вашої маржі захоче взяти собі Google. Ну він же ж не безкоштовно дає нам рекламу, правильно? Тому ви повинні порізати цей розмір маржі на певний відсоток. У різних нішах це по-різному, в різних цінниках це також по-різному. На бюджетному товарі інколи доводиться більше свої маржі віддавати, на дорогому можна і менше, тому що еквівалент в гривні буде зовсім різний. Але от в середньому всі підрізають, в середньому хтось підрізає свою маржу від тридцяти до сімдесяти відсотків. Тобто ви собі визначаєте, пробуєте комфортний варіант, так, треба поморочитися, але якщо ми беремо цей відсоток маржі, підрізаємо його і задаємо цільове значення рентабельності, скоріше всього, початково ми будемо правильно навчати наші кампанії працювати. Я можу сказати середні значення рентабельності, з яких стартують практично дуже багато україн-, українських рекламодавців. Це п'ятсот-шістсот відсотків. Можете з них почати найуніверсальніший варіант, потім можна додати, можна прибрати. Чому я не рекомендую запускатися на максимальні цінності? Це дуже популярний варіант серед рекламодавців, і ця стратегія начебто непогано працює. Але давайте так, якщо у мене є момент впливу на те, як ви будете налаштовувати рекламу, я все-таки не хотіла ні своїм клієнтам, ні вам робити подставу у вигляді здорожчання ціни за клік. Тому що є купа нюансів, які впливають на масштабування проєктів, на ціноутворення в ціні за клік. І, чесно сказати, раніше стартові рентабельності для українських проєктів були вісімсот-дев'ятсот. Але через те, що ми звикли не обмежувати рекламні кампанії в погоні за швидкою, за швидким прибутком, ми отримуємо в довгострокових річних періодах, а навіть три місяці, це еквівалент, як не знаю, дев'яти місяців в році в Google Ads, ми можемо негативно впливати на здорожчання ціни за клік. Тому я топлю за те, що ви відразу вчили свої кампанії працювати на рентабельність. Тобто або задаємо беззбиткову точку, або стартуємо з середніх п'ятсот-шістсот, і потім далі збільшуємо або зменшуємо в залежності від фактичного результату. Це середнє значення, от, щоб ви не заморачувались там з прорахунком. Що робити в такому випадку з бюджетом? Якщо наша рентабельність середня п'ятсот-шістсот, можна свободно це стартувати від бюджету від восьми до дванадцяти-п'ятнадцяти доларів легко. Собі вираховуєте, наскільки ви можете профінансувати ваш рекламний кабінет.
Звичайно, чим більше товарів в рекламній кампанії, тим, скоріше всього, треба вище задавати. Чи є сенс задавати дуже великий бюджет? Ні, відразу немає сенсу. Якщо ви задаєте рентабельність вісімсот-дев'ятсот, то, скоріше всього, стартовий бюджет десь повинен бути від тисячі гривень. Ну, давайте так, хоча б вісімсот-дев'ятсот гривень, тому що все-таки це досить високе може бути обмеження для старту, але я не знаю контексту вашої ситуації, для різних продуктів є різні ситуації. Якщо потрібно, пишіть в коментарях, будемо знімати під кожну нішу та умовно якісь налаштування. Якщо у нас дуже низька рентабельність, там чотириста-п'ятсот, тоді краще в меншу суму йти. Для чого ми стартуємо з невеликих бюджетів? Та з одною єдиною ціллю, друзі. Щоб аїшка вчилася в дуже вузьких параметрах підбирати прям супер дешеві конверсії. Якщо ми даємо їй багато бюджету, вона за тиждень все навчиться. Просто ціна цих АБ-тестів, ну вона може окупитися для вас, а може не окупитися. Тут же ж питання, чи аїшка відразу знайде цього користувача, який купить, чи вона війде не в той аукціон, не по тому користувачу, потім буде тестити, це не спрацювало, піде вдруге. Для того, щоб просто зекономити грошей. Все, <laughs> все для чого нам потрібно. Вже далі ви можете масштабувати ці рекламні кампанії. Ну, наприклад, можна стартувати п'ятсот-шістсот, ось можна сто п'ятдесят триста гривень вільно задавати, ось, наприклад, і погнали далі. Все. Де знайти наші товари? От давайте так. Чи потрібно задавати сигнали якісь? В першу чергу можете взагалі нічого не задавати, нехай система вибирає трафік з вашого е, фіда. Якщо ви побачите, що з часом, наприклад, за тиждень у вас дуже слабкий коефіцієнт конверсії, конверсії, ну, який це слабкий? Нижче півтора відсотка дуже важко. Якщо вам там середній високий чек від п'ятнадцяти тисяч гривень, окей, це ще можна зрозуміти. Але якщо у вас там середній чек менше п'ятнадцяти тисяч гривень, бажано, щоб коефіцієнт конверсії був, ну, хоча б півтора і вище. Тоді можете додати в сигнал ті списки динамічного ремаркетингу, які ми створили на попередніх етапах як бонусом. Вони тут всі будуть відображені. Можна додати кого? Зазвичай всі додають товари, які відвідувачі, які бросили корзину. Можна додати тих, хто переглядав товари, колишні покупці. Можна навіть усіх відвідувачів. Можете напічкати майже усім, що ви, що ви хочете, напічкати, зберегти. Це повинно підняти цей коефіцієнт конверсії. Але на початку можна це не задавати. Де відбирати товари? В групи інформації ми заходимо. Якщо раптом вам потрібні не всі товари, в мене поки що не відображені товари, тому що вони ще не пройшли перевірку. Нагадую, що я ще проходжу лише перевірку. Ось у мене розглядається мій товар. То тут зможете відібрати ваші товари по типам товару, чи по айдішнику, це айдішник – це назва товару, чи по міткам, чи по типу товару. Далі вже ваша креативна творчість. Все. Ми зараз створили кампанію, розглянули трішки теорії, що робити, що не робити, як запускати. Все, ви готові для того, щоб заробляти гроші. У мене поки що все.